Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня.
Раптовою думкою хвилюю, що понеділок люблю я. У понеділок, друзі, вірю я.
Карл Урбан, той самий актор, який зіграв Біллі Бутчера в «Хлопаках», в другій частині Mortal Kombat має зіграти Джонні Кейджа.
Бабах скрізь кишки.
Поки фанати Mortal Kombat чекають анонсу дванадцятої частини, їх через головне меню одинадцятої спонукають піти і придбати Hogwarts Legacy.
Всі ми хочемо грошей.
Яка, до речі, нещодавно зарелізилась на консолях минулого покоління. Розробникам вдалося неймовірне оптимізувати гру, щоб та видавала від тридцяти до п'ятдесяти кадрів.
Я вражений.
Справді?
Звісно, це було чудово.
А от версія для Nintendo Switch поки що не вийшла, а обіцяє зарелізитись двадцять п'ятого липня. Крім того, до гри офіційно додали режим для арахнофобів.
Страху немає. Люди самі страх придумали.
Ні, павуки не перетворяться на коробки, як у фанатському моді. Це будуть все ще павуки, зарескінені в жартівливій формі.
Дуже дотепно.
Невдовзі після анонсу шоукейсу від Xbox інтернетами поповзли плітки про аналогічну трансляцію від PlayStation. Крім того, начебто там буде і окреме місце для ігор Konami, що покажуть, крім вже анонсованих проєктів, ще й нові, зокрема і ремейк третього Metal Gear, який подейкують, як і наступні проєкти Konami, будуть ексклюзивами консолів Sony.
Але не з Xbox, лол.
І ес ер бі присудили Starfield рейтинг М, тобто в грі буде присутня кров, насильство, наркотики та матюки.
Слово «охуєнно» в значенні «чудово» – це, пробачте, не лайка.
Вийде гра шостого вересня на Xbox та П К і відразу буде на старті в підписці Game Pass.
Я б хотів загадати бажання.
Яке?
Я хочу Xbox і телек сумісний з Xbox.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.